Добрий день! Ми на сайті Daoflowers заходимо у сервіси, замовлення. Ми можемо побачити ваше попереднє виконані замовлення. Є два чини, як створити а, нове замовлення. Можна створити його на основі поточного, таким чином, серед меню, або створити його шляхом натискання кнопки «Нове замовлення», також на основі поточного виконаного. Перед вами відкривається список перелік плантацій, тип квітки, сортів та розміру. Це встановлюється шляхом натискання от на таких фільтрів, аби вам було зручніше замовляти замовлення. Обов'язково першим чином перевіряємо дату прибуття. Змінити її можна таким чином, натискаючи на календар. Ми змінюємо йому на дату, яка нам потрібна. І потім ми можемо побачити, що у вас є жовтим кольором стандартне замовлення, якщо ви його, звісно, маєте. І таким чином можна вже а, через дії не показувати рядки з Ф Б нуль, для того, щоб прибрати нульові позиції і бачити повний перелік того, що ви замовляєте. Таким чином ми можемо відредагувати кількість коробок вже поточного виконаного замовлення, що потребуватиме мінімальну кількість дій. Проте є і інший шлях, як замовляти замовлення. Ми можемо помітити галочкою усі позиції, скинути коробки на нуль шляхом натискання на кнопку «Встановити Ф Б нуль у вибраних рядках». Таким чином можете побачити наше замовлення і заносити його з нуля. Це також є зручним арсеналом нашого порталу і нашого сервісу. Натискаємо необхідні критерії кількості фулбоксів, і таким чином у нас вийшло занести замовлення. Обов'язково його треба надіслати та зберегти. Ми рекомендуємо завжди зберігати замовлення впродовж всього його занесення, аби збій серверу чи інтернету не спричинив втрати вашого замовлення. Також, якщо ви хочете внести новий сорт, наприклад, Quicksand, це можна зробити саме таким чином. Ми його вводимо в сорти, заносимо розмір, обов'язково натискаючи от таким чином на категорії з переліку списку. Це дуже важливо. І заносимо його через плюс. Ми можемо побачити, що в нас у списку з'явився Quicksand, проте краще переконатися та занести кількість фулбоксів. Ось таким чином ми маємо наш список, ми його зберігаємо, наше замовлення, та надсилаємо. Всім дякую за увагу! На цьому навчальне відео завершується. Щасти вам і викривайте коробки! На зв'язку!